Кропивничанка Вікторія Хохотва привела на щеплення від грипу чотирирічну доньку. Каже, сама вакцинувалася у вересні. Робить це щороку.
Я працюю медпрацівником вже десять років. Одразу, як тільки з'являється вакцина від грипу, ми всією сім'єю робимо вакцинацію. Сам грип не так страшний, як страшні наслідки його. Боїмось ускладнень, які важко прогнозувати.
Температура тридцять вісім градусів є тимчасовим протипоказом до вакцинації, пояснила медсестра Вікторія Шестакова.
Не повинно бути ніяких явищ, не підвищеної температури, респіраторних явищ не повинно бути.
Щепити пацієнтів від грипу розпочав у вересні сімейний лікар Сергій Баранов. Говорить, за цей час вакцинували півтисячі людей. Вакцину купляє за свої гроші пацієнт.
Щороку склад вакцини змінюється в залежності від прогнозів Всесвітньої організації здоров'я про віруси, які будуть циркулювати. На цей рік приблизно ми вже зробили десь півтори тисячі вакцин мешканцям Кропивницької області.
Зі слів лікаря, крім підвищеної температури, не можна щепитись від грипу, якщо була алергічна реакція на попереднє введення вакцини.
Тяжкі форми імунодефіциту та тяжкі, під час лікування онкозахворювання в період хіміотерапії. Вакцинація проводиться починаючи з шести місяців для дітей.
Отримали сто доз вакцини, яку замовили жителі області. Її вартість п'ятсот сім гривень, розповіла директорка комунального підприємства «Кіровоградфармація» Жанна Стручковська.
У зв'язку з зменшенням потужностей на саме французькому заводі ми отримали в цьому році дуже-дуже маленьку кількість. Від тої потреби, яку ми замовляли, мабуть, третя частина.
Говорить, щоб купити вакцину від грипу, потрібен рецепт від сімейного лікаря.
Холодильничок нам треба невеликий. І все, рецепт, холодильник, людина приходить, купує. Температура зберігання, як для всіх вакцин, плюс два, плюс вісім градусів тепла.
Вакцинуватися можна у пункті щеплення або у сімейного лікаря. Замовити вакцину може й він. Нині сто тисяч доз французької вакцини проходять лабораторний контроль в Україні, сказала головна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
На сьогодні в області за два тижні, коли розпочався епідсезон, щеплено проти грипу дві тисячі вісімсот шістнадцять наших мешканців, серед них одна тисяча сто п'ятдесят дітей. За інформацією Міністерства охорони здоров'я, буде надана гуманітарна допомога в Україну для медичних працівників. За увесь минулий епідсезон було щеплено п'ять тисяч триста шістнадцять осіб, це нуль цілих шість десятих відсотка мешканців нашої області.
За минулий рік в області зареєстрували сто одинадцять випадків грипу. Цьогоріч – чотириста сорок. Від ускладнень грипу помер тридцятичотирирічний чоловік.
Грип – це інфекційне захворювання і передається повітряно-крапельним шляхом. Тримайте дистанцію від тих людей, які мають будь-які ознаки ГРВІ.
Зі слів лікарки, вакцинація від грипу рекомендована і не входить до щорічного календаря щеплень. Найкращий час для вакцинації у жовтні-листопаді, до початку сезонного підйому захворюваності. Але можна і взимку, бо віруси циркулюватимуть до травня. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.